Ой, хто Миколая любить, ой, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколай.
Я закрила.
За доброю традицією наших прадідів, дідів, як і кожну справу розпочинали молитвою. Сьогоднішнє свято, свято Миколая, ми розпочинаємо молитвою "Отче наш".
Отче наш, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожен день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава повіки.
Вже надходить ніч чарівна, спить увесь рідненький край. Ось-ось в наші всі оселі завітає Миколай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Жде його малеча вся, ой, радіє дітвора, і усі, усі дорослі Миколая ждуть у гості. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Вже ідуть морози люті, і паде пухнастий сніг. Миколая ждуть усюди, всі в оцю чарівну ніч. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись.
Мир і спокій дому цьому, тут немає місця злому. Хто ти є? Чи можу знати?
Я чорт добродій чудотворець.
Ти біда побачок забрехався, та звідки ж читав, ти добродій взявся?
А так, ви всі нечемні діти, і зараз буду всіх я бити, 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 посажу в залізній великій клітці.
Моліться і не бійтесь, діти.
Ух, ух, ух. О, перед молитвою і ангелами я чорт безсилий і не маю вже більше сили.
Геть з очей, нечиста сила, цю ж хвилину пропадай, бо зійшов з небес на землю святий угодник Миколай. Нехай же зірочки спускаються з неба, щоб освітити путь святому Миколаю.
Слава цьому дому і усім, хто в ньому. Ой, скільки в цьому залі гарних діточок, неначе в полі білих квіточок. Добирався, діти, я до вас синіми морами. Добирався, діти, я до вас високими горами. Летів на вертольоті і на самольоті. Їхав я і поїздом, і автобусом, і волами, і кіньми, і ж зупинився в районній дитячій бібліотеці. Бачу, всі такі хороші, гарні діточки прийшли на свято, яке? Миколая. А це ж і ангели мої. А скажіть, небесні дітки. Дітки всі чекали мене в залі, вчили вірші, колядки, були слухняні.
Так, вони були чемненькі, та
А молитву вчили дітки? Вірші, колядки? Гарно вчилися у школі? Шанували рідне слово? Слухалися тата й маму? Допомагали старшим? Всі були чемненькі? Ой, хороші ж діточки які ж ви молодці! Потім я побачу, як ви гарно працювали і як святого Миколая ви чекали. Ну що ж, ангели любові мої?
Миколаю, Миколаю, схаменися! Миколаю, схаменися! Подарунки заховай. Всі тут нечемні зібралися, ти нічого їм не давай.
Правда, діти, це чи ні?
Всі проти мене.
Мама на ручки.
Ось у мене у носочку є список тих дітей, які не слухалися.
Сиди, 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 донька, сиди, не бійся.
Дай сюди, хлопчику поганий. Зараз я все розкажу, зараз я все зачитаю про вас. Ото слухайте. Так, Юрко безкетник бив Оленку. Yes! А Наталка й Оля спати не хотіли. Таня так Максима била, що ж няня боронила. Ха-ха.
Правда, діти, це чи ні?
Ні!
Ай-яй-яй-яй-яй!
Ось учора Грицько тихцем на друга кинув камінцем. Yes, молодець. Йосип бігав над потоком і Ганусі геть підбив око.
Ай-яй-яй!
Я їх швиденько й понесу свій.
Пропади звідси, не ходи по світ і знати не
Розкажеш? А тобі Маша дасть? Попитаєш, чи тобі дасть святий Миколай Машу.
Ох, втомився я в дорозі! Дайте трішки відпочити.
Віршик, я поможу тобі, не переживай.
Гуляй, Миколаю, подивися здоров.
Дякую, ангеляточки мої, дякую. Ставайте сюди, так?
Подивись, як наші дітки тебе чекають.
Бачу, Лукаша.
Вірші.
Правда, дітки, що чекали? І вірші вивчали? Ось тепер послухаю і я, як же ви цілий рік мене чекали. Хто ж мені хоче молитву прочитати, легенду розказати?
Я нечемним був у школі, ніс розбив я на футболі. Вітер в голові гуде, егей, Миколай до мене не прийде.
Я у мами найчемніша, най-най-най-найрозумніша. Мамі я допомагаю, завітай до мене, Миколаю.
Завітай до неї, Миколаю. Миколай приходить у вісні, подарунки загортає він у ангельські пісні. До мами, до тата і до вас, малята, приходить святий Миколай.
Вчилися у школі, мені дуже сподобалось. Готувалися до свята Миколая. Ви дуже порадували старенького дідуся, за що я вам дуже-дуже вдячний. Ангели любі мої, а листи діти мені писали?
Так, писали і вже прислали.
Ну, а де ж вони? Ну, а де ж вони?
Я хотів змінитись, бути чемним, не лінитись. Але марно це уже. Миколай до мене не прийде.
Миколай приходить у вісні, подарунки загортає він у ангельські пісні. До мами, до тата і до вас, малята, приходить святий Миколай. Чемно ручки я складаю, святий отче Миколаю, в ніч чарівну, як завжди, до усіх, усіх, усіх прийди, до усіх, усіх, усіх прийди. Миколай приходить у вісні, подарунки загортає він у ангельські пісні. До мами, до тата і до вас, малята, приходить святий Миколай. Миколай приходить у вісні, подарунки загортає він у ангельські пісні. До мами, до тата і до вас, малята, приходить святий Миколай.
Святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай, святий
Миколай, святий Миколай.